Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять двадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істер. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Так, поїхали з першого. У нас чотири у мінус четвертому степені. Нам треба піднести до мінус другого. Так, помножити на чотири в мінус п'ятому до квадрата, і це все ще до мінус першого степеня. Дорівнює. Ну, спочатку робимо в дужках. Так, піднесення степеня до степеня. Степеня що роблять? Правильно, перемножаються. Мінус чотири на мінус два – це буде у нас вісім. Тобто чотири у восьмому степені помножити на чотири. Мінус п'ять помножити на два – це буде мінус десять. І треба ще піднести до мінус першого степеня. При множенні степеня що роблять? Правильно, додаються. Тобто у нас буде чотири в степені вісім плюс мінус десять. Тобто це буде мінус другий степінь і до мінус першого степеня. І знову ж таки, у нас степінь до степеня, тобто це буде чотири у квадраті, дорівнює шістнадцять. Так, з першим справилися. Ви не забувайте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Так, ну ви знаєте, наскільки я дружу з рисками дробу. Тут уже. Так, у нас два у мінус восьмому помножити на два у мінус другому і до п'ятого степеня. І два у мінус четвертому до шостого помножити на два у квадраті і до четвертого. Нам пощастило, тут усе однакові основи, тому це не страшно. Робимо поступово, як кажуть, не спішимо. Отже, два мінус восьмому, поки запишемо без зміни, помножити на два, а ось тут треба перемножити мінус два на п'ять, це буде мінус десять. Унизу у нас два, знову ж перемножаємо мінус чотири на шість, це буде мінус двадцять четверта степінь, так, помножити на два, два на чотири, восьмий степінь. Добре, при множенні степеня додаються, уже поменшало, так? Так, значить у нас буде два. Мінус вісім плюс мінус десять, це буде мінус вісімнадцятий степінь, так? А внизу у нас буде два в степені мінус двадцять чотири плюс вісім. Розуміємо, що віднімаємо, буде від'ємний степінь. двадцять чотири мінус вісім, це буде шістнадцять. Окей, добре. При діленні степеня що роблять? Правильно, віднімається. Тобто у нас буде степінь мінус вісімнадцять мінус мінус шістнадцять. Ось так. Тобто два мінуса підряд ми розуміємо, що це буде плюс. Отже, це буде два у мінус другому степені. Перевертаємо, це буде одиниця поділити на два у квадраті, це буде одна четверта. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!